Гібрид кукурудзи «Сканер» з ФАО двісті п'ятдесят займає високі позиції у своїй групі стиглості. Сканер має надзвичайну вологовіддачу. Завдяки тонкому стрижню та довгій ніжці при дозріванні початок нахиляється вниз. За рахунок цього при випадінні опадів або туманів волога стікає вниз і початок не набирає вологи в останні тижні вегетації. При інтенсивній технології вирощування та достатньому вологозабезпеченні сканер формує від вісімнадцяти до двадцяти двох рядів зерен. Можна висівати в монокультурі та при технології no-till. Придатний до посіву на піщаних ґрунтах. Перевагою сканеру є можливість раннього збирання, тому він може бути попередником під озимі культури у центральних і південних регіонах.